Найнебезпечніше відкриття Юнга стосувалося не лише нарцисизму, воно розкривало, ким стає нарцис, коли емпат перестає грати за його правилами, і чому ця трансформація призводить або до повного психологічного зламу, або виявляє маніпулятивну сутність, яка завжди була присутня. У своїх дослідженнях проекції та психології тіні Юнг задокументував те, що я називаю синдромом відходу постачання, модель поведінки, за якої особи з нарцисичними рисами підтримували своє грандіозне самосприйняття через безкінечні поступки емпатичних партнерів, а потім зазнавали різких змін особистості, коли це підтвердження раптово зникало. Юнг назвав це відкриття небезпечним, оскільки такі люди володіли тим, що він описав як системи хибного «я», які руйнувалися без зовнішнього відображення. Коли емпат припиняв грати за встановленими правилами, нарцис не просто ставав сумним чи самотнім, він перетворювався на те, що Юнг називав розкритою тінню, демонструючи або свою здатність до справжніх змін, або свою істинну експлуататорську природу. Що робило це відкриття настільки тривожним для Юнга, так це його передбачуваність. Він міг точно спрогнозувати, як різні типи нарцисів відреагують, коли їхнє головне джерело підтвердження відійде, і чому більшість з них посилить свої маніпулятивні тактики замість того, щоб зіткнутися зі своїм справжнім «я». Сьогодні я розкрию прозріння Юнга про те, ким стає нарцис, коли емпат припиняє грати за його правилами, і чому він вважав, що ця криза або змушує до справжньої самоконфронтації, або викриває психологічного хижака, якого поступливість годувала весь цей час. Пацієнт, який змінився за одну ніч. Прорив у справі Юнга стосувався пацієнта, який описував повну зміну особистості свого партнера протягом кількох днів після встановлення меж. Партнер, чарівний і уважний роками, раптом став тим, що Юнг задокументував як невпізнанно ворожий. Коли поступливість закінчилася, Юнг спостерігав щось жахливе. Партнер почав систематично використовувати інтимні знання проти пацієнта. Він перетворював спільні вразливості, приватні страхи та дорогі спогади на психологічні атаки. Це не був емоційний стрес, а розрахункова війна. Особа виявила хижий інтелект, раніше прихований під люблячою поведінкою. Юнг писав: вони продемонстрували досконале розуміння психологічних маніпуляцій, яке могло бути розроблено лише через тривале спостереження та практику.
Пацієнт описував відчуття, ніби жив з незнайомцем, який його вивчав. Партнер точно знав, які емоційні кнопки натискати, які тактики провини будуть найефективнішими і які погрози завдадуть максимальної психологічної шкоди. Юнг зрозумів, що це не була людина, яка змінюється під тиском, це була чиясь справжня природа, яка нарешті стала видимою. Люблячу поведінку було виставою, розробленою для збереження доступу до джерела підтвердження. Коли це джерело опинилося під загрозою, вистава закінчилася і справжнє я з'явилося. Ця справа зруйнувала припущення Юнга про динаміку стосунків і розкрила те, що він назвав психологічним паразитизмом. Особи, які живляться емоційними ресурсами інших, надаючи взамін лише стратегічну прихильність. Архітектура хибного я. Юнг виявив, що нарцисичні особи будують те, що я називаю системами залежності від підтвердження, психологічні структури, які потребують постійного зовнішнього підтвердження для підтримки свого самосприйняття. На відміну від здорових людей, які розвивають внутрішню самооцінку, ці люди створюють ідентичність через реакції інших. Юнг визначив три компоненти їхньої системи хибного я. Залежність від дзеркала. Вони будують весь свій образ з зовнішнього відображення. Без постійного підтвердження вони відчувають те, що Юнг називав панікою розчинення ідентичності, жах від того, що вони перестануть існувати без когось, хто підтверджує їхню важливість. Евакуація тіні. Юнг спостерігав, як вони проєктують усі негативні риси на партнерів, залишаючи собі лише позитивні якості. Емпатичний партнер стає психологічним сміттєзвалищем для всього, що нарцис не може прийняти в своїй власній природі. Якщо цей шаблон здається болісно знайомим, напишіть «Я бачу це» в коментарях. Контроль через плутанину. Вони підтримують домінування через те, що Юнг називав тактикою спотворення реальності, газлайтинг, емоційні маніпуляції та стратегічну прихильність, які тримають партнерів у невпевненості щодо власних сприйнять і залежними від версії реальності нарциса. Юнг зрозумів, що ця система створює психологічний вампіризм. Нарцис висушує енергію свого партнера, не вносячи нічого справжнього. Стосунки стають односторонньою операцією витягування, замаскованою під кохання. Коли емпати відбирають підтвердження, вся ця система руйнується. Юнг спостерігав, що реакція нарциса розкриває їхню справжню психологічну структуру, і вона часто набагато хижіша, ніж хтось міг уявити.
Ескалація, яка все викриває. Юнг визначив, чому нарциси стають небезпечнішими, коли емпати встановлюють межі. Вони входять у те, що він називав режимом паніки постачання, де їхнє психологічне виживання відчувається під загрозою. Юнг задокументував передбачувану модель ескалації. Спочатку йде воскресіння чарівного наступу, раптове перетворення на людину, на яку емпат завжди сподівався. Вони можуть відтворити ранню магію стосунків, дати обіцянки змін або продемонструвати досконале розуміння раніше ігнорованих потреб. Коли чари не спрацьовують, Юнг спостерігав перехід до облогової війни провини. Вони перетворюють співчуття емпата на зброю через заяви про спустошення, погрози самоушкодження або звинувачення в жорстокості. Юнг зазначав, вони інстинктивно націлюються на нездатність емпата терпіти заподіяння болю, експлуатуючи цю вразливість з хірургічною точністю. Остання фаза, яку Юнг називав психологією випаленої землі. Коли інші тактики не спрацьовують, деякі нарциси намагаються знищити те, що не можуть контролювати: саботаж стосунків, поширення шкідливої інформації або залучення до вбивства репутації, щоб ізолювати своє колишнє джерело підтвердження. Юнг зрозумів, що ця ескалація розкриває справжню природу нарциса. Вони ніколи не були люблячими партнерами, а емоційними хижаками, які навчилися маскувати експлуатацію під турботу. Відхід емпата не створює токсичність, він викриває маніпуляції, які завжди були присутні. Найбільш тривожним для Юнга був стратегічний інтелект, який демонстрували ці особи. Їхня ескалація не була емоційним відчаєм, а розрахованою психологічною війною, розробленою для руйнування меж і відновлення контролю. Чотири обличчя нарцисичного розкриття. Юнг визначив чотири різні моделі, яким слідують нарциси, коли їхнє джерело підтвердження відходить. Кожна розкриває різні аспекти їхньої справжньої психологічної структури. Відчайдушний мисливець. Ці нарциси не можуть психологічно вижити без зовнішнього підтвердження. Юнг спостерігав, як вони стають паразитами, які шукають нових господарів, циклічно проходячи через любовне бомбардування, поїздки провини, погрози та обіцянки зі зростаючим відчаєм. Юнг задокументував, що вони часто розвивають психоз покинутості, втрачаючи зв'язок з відповідними межами у своєму прагненні відновленого контролю. Вони можуть займатися переслідуванням, публічними сценами або домаганнями, розкриваючи свою віру в те, що інші існують переважно для задоволення їхніх емоційних потреб. Демон гніву.
Юнг визначив нарцисів, чиє хибне я розчиняється в примітивній люті, коли контроль знаходиться під загрозою. Їхній гнів не стосується втрати, а бунту власності. Вони лютуються. Їхнє психологічне володіння оголосило незалежність. Ці особи часто беруть участь у кампаніях покарання, розроблених для того, щоб змусити емпатів пожалкувати про свій відхід. Юнг зазначав, що їхній гнів зазвичай посилюється з часом, оскільки він живиться нарцисичною травмою, а не горем, розкриваючи поверхневу природу їхньої початкової прихильності. Стратегічний замінник. Юнг спостерігав нарцисів, які негайно шукали нові джерела підтвердження замість обробки кінця стосунків. Вони часто підтримують резервні системи постачання, множинні стосунки, спеціально розроблені як альтернативи підтвердження. Юнг зазначав, що стратегічні замінники часто використовують нові стосунки як зброю, забезпечуючи, щоб колишні партнери знали, що їх замінили на когось кращого. Це розкриває їхній погляд на людей як на взаємозамінних постачальників підтвердження, а не унікальних особистостей, гідних справжнього зв'язку. Майстер-маніпулятор. Найтривожніша категорія Юнга представляє нарцисів, які використовують кризу як можливість розробити більш досконалі тактики контролю. Вони вивчають, що пішло не так, і адаптують свій підхід для майбутніх стосунків або спроб примирення. Ці особи часто приймають мову терапії, духовні концепції або термінологію самодопомоги як інструменти маніпуляції. Юнг спостерігав, як вони стають імітаторами емпатії, які, здається, розвивають емоційний інтелект, насправді вивчаючи більш ефективні техніки експлуатації. Небезпечна психологія ескалації. Юнг визначив специфічні психологічні механізми, які пояснюють, чому нарциси часто стають більш шкідливими, коли емпати відходять, роблячи цей період найнебезпечнішим у токсичних стосунках. Жах колапсу ідентичності. Юнг спостерігав, що нарциси відчувають відхід підтвердження як буквальну загрозу виживанню, оскільки їхня ідентичність повністю залежить від зовнішнього підтвердження. Без їхнього емпатичного дзеркала вони стикаються з тим, що Юнг називав тривогою психологічного знищення. Цей жах спонукає до все більш відчайдушної поведінки, оскільки їхня грандіозна персона починає руйнуватися. Юнг зазначав, що вони часто ескалують до екстремальних тактик замість того, щоб зіткнутися з порожнечею, яку їхня грандіозна персона була розроблена, щоб приховати компульсію відновлення контролю. Юнг задокументував, що нарциси діють з того, що він називав залежністю від домінування. Їхня психологічна стабільність вимагає підтримки влади над іншими.
Коли контроль знаходиться під загрозою, вони автоматично активують тактики ескалації для відновлення своєї позиції. Юнг спостерігав, що ця компульсія діє нижче свідомого усвідомлення. Вони не обирають стати більш маніпулятивними. Їхня психологічна система активує те, що Юнг називав протоколами хижака, які відчуваються як необхідна самооборона, посилення спотворення реальності. Юнг визначив, що нарциси часто реагують на критику або покинутість, створюючи те, що він називав міфологією жертви. Складні історії, де вони стають скривдженою стороною, а їхній колишній партнер стає кривдником. Це не свідомий обман, а те, що Юнг називав захисною самоміфологією. Їхня психіка не може терпіти відповідальність за невдачу стосунків, тож вона автоматично генерує наративи, які зберігають їхній самообраз, демонізуючи тих, хто їм загрожує. Зброєподібна проекція. Юнг зазначав, що коли нарциси втрачають свою головну ціль проекції, вони часто займаються поширенням тіні, бачачи свої власні риси відображеними в кількох людях у своєму оточенні. Це створює фантазії переслідування, які виправдовують все більш ворожу поведінку. Вони можуть розпочинати кампанії проти друзів, сім'ї або колег свого колишнього партнера, намагаючись переконати інших у нібито токсичності емпата, позиціонуючи себе як жертв. Протокол захисту Юнга. Юнг розробив систематичні підходи, щоб допомогти емпатам розпізнати нарцисичні моделі та захистити себе під час небезпечних періодів відходу. Розпізнавання ранніх попереджень. Юнг навчав емпатів визначати те, що він називав сигналами хибної інтимності, які нарциси використовують для створення штучного зв'язку. Це включає травматичне зв'язування через спільні вразливості, фальшиве майбутнє з детальними обіцянками та любовне бомбардування з переважаючою увагою, яка здається п'янкою, але створює залежність. Юнг підкреслював розпізнавання симуляції емпатії проти справжнього емоційного інтелекту. Справжня емпатія включає врахування потреб інших без очікування вдячності, тоді як нарцисична емпатія зосереджується на тому, щоб здаватися турботливими для підтримки свого іміджу або забезпечення підтвердження. Тренування імунітету до маніпуляцій. Юнг розробив техніки для опору тому, що він називав емоційним викраденням, коли нарциси викликають інтенсивні почуття, розроблені для подолання раціонального прийняття рішень. Це включає розпізнавання поїздок провини, замаскованих під вразливість, визначення сфабрикованих надзвичайних ситуацій, які випадково виникають під час спроб встановлення меж, і розвиток того, що Юнг називав протоколами затримки відповіді, витрачення часу на розгляд емоційних звернень замість негайного реагування.
Юнг навчав емпатів розрізняти справжній стрес і стратегічні страждання, емоційні демонстрації, спеціально розроблені для запуску реакцій порятунку та відновлення динаміки контролю. Якщо ви обираєте захищати свою емпатію, напишіть «Моя енергія, моя» в коментарях. Планування стратегічного відходу. Юнг визнав, що залишення нарцисичних стосунків вимагає ретельної підготовки, а не емоційних рішень, прийнятих під час кризових моментів. Це включає документування шкідливих моделей поведінки, створення систем підтримки, незалежних від впливу нарциса, і розвиток того, що Юнг називав протоколами сірого каменя, ставання настільки нецікавими, що нарциси втрачають мотивацію залучатися. Юнг підкреслював підготовку до фази ескалації, розуміючи, що початковий відхід часто викликає посилене переслідування перед остаточним покиданням цілі. Підтримка реконструкції реальності. Юнг наголошував, що лікування від нарцисичних стосунків вимагає відновлення точних сприйнять після тривалого впливу, газлайтингу та маніпуляцій. Це включає те, що Юнг називав практиками перевірки істини, перевірка сприйнять з довіреними радниками, об'єктивне документування взаємодій і повторне з'єднання з внутрішньою мудрістю, яку тактики маніпуляції підірвали. Юнг також підкреслював розвиток стандартів справжніх стосунків шляхом з'єднання з людьми, які демонструють справжню емпатію, послідовний характер та емоційну взаємність, аналіз історичних моделей. Дослідження Юнга задокументованих випадків розкриває послідовні моделі того, як нарцисичні особи реагують, коли їхні системи контролю порушуються. Модель циклічного шарму. Юнг визначив осіб, які могли тимчасово стати тим, ким їхнім партнерам було потрібно, коли загрожувало покинутість, лише для того, щоб повернутися до експлуататорської поведінки після відновлення безпеки. Історичний аналіз показує, що ці особи часто інтенсивно вивчали своїх партнерів не з справжнього інтересу, а для розробки більш ефективних стратегій маніпуляції. Вони стали експертами у викликанні специфічних емоційних реакцій для підтримки контролю. Ключовий показник, який зазначив Юнг, їхні зусилля щодо змін зосереджувалися на поверненні свого партнера, а не на справжньому саморозвитку, і покращення зникали, коли вони відчували безпеку в відновленому контролі. Модель реактора гніву. Юнг задокументував випадки, коли нарцисичні маски повністю розчинялися, коли підтвердження знаходилося під загрозою, розкриваючи те, що він називав примітивними психологічними структурами під цивілізованими фасадами. Ці особи часто беруть участь у систематичних кампаніях руйнування, намагаючись пошкодити репутацію, стосунки або засоби існування свого колишнього партнера як покарання за відхід підтвердження.
Юнг спостерігав, що реактори гніву часто не могли зрозуміти, чому залякування не відновлює попередню динаміку, розкриваючи їхнє фундаментальне нерозуміння справжнього людського зв'язку. Модель стратегії заміщення. Юнг визначив нарцисів, які реагували на втрату підтвердження негайним забезпеченням нових джерел замість самоаналізу. Аналіз моделей показує, що ці особи часто підтримували кілька варіантів стосунків спеціально як альтернативи підтвердження, підтверджуючи їхній погляд на людей як на взаємозамінних постачальників ресурсів, а не унікальних особистостей. Юнг зазначав, що вони часто використовували нові стосунки як зброю проти колишніх партнерів, розкриваючи їхню нездатність обробляти закінчення стосунків без створення додаткової психологічної шкоди. Модель справжньої трансформації. Юнг задокументував надзвичайно рідкісні випадки, коли відхід підтвердження каталізував справжній психологічний розвиток замість ескалації маніпуляції. Ці особи демонстрували специфічні характеристики, приймаючи відповідальність без очікування прощення, шукаючи ресурси особистісного розвитку незалежно і підтримуючи поведінкові зміни незалежно від результатів стосунків. Юнг підкреслював, що справжня трансформація вимагала років послідовної роботи і включала періоди регресії, тоді як хибна трансформація здавалася швидкою і ідеально пристосованою до цілей примирення, будівництво спільнот, стійких до нарцисів. Юнг визнав, що емпати потребують специфічних стратегій, щоб уникнути повторення моделей з іншими маніпулятивними особами, оскільки їхня емпатична природа часто робить їх постійними цілями. Розпізнавання здорових осіб. Юнг визначив ранні показники емоційної зрілості, демонстрація справжнього інтересу до інших без очікування постійного визнання, обробка незгод без стають ворожими або відбираючи прихильність і прийняття відповідальності за свої емоції, не очікуючи від інших управління їхнім емоційним станом. Юнг зазначав, що емоційно здорові люди можуть чітко обговорювати свої потреби без тактик маніпуляції, поважати межі без вимагання обширних виправдань і показувати послідовний характер замість драматичних змін особистості на основі обставин, будівництво опору маніпуляціям. Юнг навчав емпатів розвивати те, що він називав психологічними антитілами проти поширених тактик контролю. Це включає розпізнавання, коли чиїсь емоційні кризи послідовно збігаються зі спробами встановлення меж, визначення моделей вибіркової емпатії, де турбота з'являється лише тоді, коли це їм вигідно, і помічання створення зобов'язань через надмірну ранню щедрість, розроблену для створення почуттів боргу. Юнг підкреслював розвиток зовнішньої перевірки реальності через довірених радників, які можуть надати об'єктивні перспективи, Коли маніпуляція може спотворювати сприйняття. Якщо ви готові відновити довіру до свого сприйняття, напишіть «Я довіряю собі» в коментарях. Культивування справжнього зв'язку. Юнг рекомендував шукати стосунки з тим, що він називав безпечними особами. Люди, які надають послідовне визнання без створення залежності або вимагання безмежної поступливості. Ці стосунки включають взаємні емоційні інвестиції, взаємне врахування потреб один одного і природне вирішення конфліктів, що зосереджується на рішеннях, а не на звинуваченнях або контролі. Юнг підкреслював важливість спільнот, де чутливість цінується і захищається, а не експлуатується, і де емпатія оцінюється без використання, що насправді змінює процес розкриття. Юнг задокументував, що поведінка нарцисів після відходу розкриває їхній справжній характер, а не створює нові риси особистості. Колапс вистави. Юнг спостерігав, що нарциси спочатку намагаються підтримати свою персону через посилений шарм, але без послідовного зворотного зв'язку підтвердження ця вистава стає нестійкою. Під час цієї фази Юнг зазначав, що вони часто розкривають витік права, висуваючи вимоги, які викривають їхню віру в те, що інші існують для задоволення їхніх потреб. Їхнє розчарування, коли звичайні тактики не спрацьовують, розкриває розрахункову природу їхньої попередньої поведінки. Фаза відчаю контролю. Коли чари не спрацьовують, Юнг задокументував передбачувану ескалацію до тактик домінування, включаючи маніпуляцію провиною, емоційний шантаж і кампанії спотворення реальності. Юнг підкреслював, що ця ескалація не є новою поведінкою, а зняттям обмежень, які приховували їхній справжній підхід до стосунків. Їхня готовність завдати психологічної шкоди для відновлення контролю розкриває їхні справжні пріоритети. Полювання на заміну постачання. Юнг визначив, що більшість нарцисів реагують на втрату підтвердження пошуком нових джерел замість самоаналізу. Цей процес розкриває те, що Юнг називав взаємозамінністю стосунків, їхній погляд на людей як на постачальників специфічних психологічних послуг, а не унікальних особистостей, гідних справжнього зв'язку. Довгострокове розкриття характеру. Юнг спостерігав, що тривале спостереження розкриває послідовні моделі через кілька стосунків і ситуацій, часто призводячи до накопичення соціальних наслідків, оскільки їхні тактики маніпуляції стають розпізнаними. Юнг зазначав, що розкриті нарциси рідко вчаться з повторних невдач у стосунках, але розробляють все більш досконалі наративи жертви для пояснення своєї моделі руйнування стосунків. Культурна система попередження.
Юнг вірив, що розуміння нарцисичних моделей служить більш широким соціальним функціям поза індивідуальним захистом, колективне розпізнавання моделей. Юнг спостерігав, що нарцисичні особи часто процвітають у культурах, які пріоритизують імідж над сутністю та конкурентне домінування над колаборативним зростанням. Їхня поведінка розкриває широко розповсюджену культурну дисфункцію, замасковану як нормальна соціальна взаємодія. Коли емпати вчаться розпізнавати та протистояти цим моделям, Юнг зазначав, що вони стають культурними антитілами, які відмовляються сприяти токсичній динаміці та змушують до більш справжніх стандартів стосунків через свої вибори. Профілактика через освіту. Юнг підкреслював, що розуміння тактик маніпуляції служить як психологічна вакцинація проти майбутньої експлуатації, допомагаючи людям розпізнавати шкідливі моделі перед глибокими інвестиціями. Юнг зазначав, що культури, де нарцисична поведінка стикається з послідовними наслідками, розвивають вищі стандарти емоційного інтелекту та очікування справжньої емпатії та відповідальності в стосунках. Каталізатор еволюції стосунків. Юнг вірив, що зростаюче розпізнавання цих моделей представляє еволюцію свідомості, зростаючу здатність людства розрізняти справжнє кохання та досконалу експлуатацію, замасковану під турботу. Він бачив емпатів, які успішно витягуються з нарцисичних стосунків, як вчителів, які допомагають іншим розпізнати подібні моделі, створюючи захисні мережі для вразливих осіб. Звільнення у ясному баченні. Нарцис, який втрачає своє емпатичне джерело підтвердження, розкриває, ким він завжди був під ретельно підтримуваним фасадом. Дослідження Юнга показує, що це не трансформація, а викриття, зняття поступливості, яка допомагала їм підтримувати свою маску. Коли емпат припиняє грати за правилами, нарцис стикається з вибором: справжнє самодослідження або посилення маніпуляцій. Спостереження Юнга розкривають, що більшість обирають маніпуляцію над зростанням, підтверджуючи, що їхня любляча поведінка була стратегічною виставою, а не справжньою емоцією. Найглибша трансформація належить емпату, який нарешті бачить ясно. Юнг вірив, що розпізнавання цих моделей розвиває свідоме розрізнення, яке захищає емпатію, відмовляючись сприяти експлуатації. Ваша чутливість стає вашою силою, коли захищена мудрістю, а не виснажена поступливістю. Ті самі риси, які зробили вас вразливими до маніпуляцій, також роблять вас здатними до надзвичайних справжніх зв'язків, коли ви обираєте партнерів, які шанують, а не експлуатують вашу емоційну глибину. Поведінка нарциса після відходу слугує остаточним підтвердженням справжньої динаміки стосунків.
Чи переслідують вони, лютуються, замінюють або рідко трансформуються, їхня реакція підтверджує ваше рішення захистити себе від подальшої психологічної шкоди. Юнг дійшов висновку, що ці переживання служать як психологічні ініціації, болісні, але необхідні процеси, які розвивають емоційний інтелект, навички меж і здатність розрізняти справжнє кохання та досконалу маніпуляцію. Якщо ця подорож стосується перетворення чутливості на силу, напишіть «Моя мудрість» в коментарях. Ваша подорож від несвідомої поступливості до свідомих меж сприяє культурній еволюції до здоровіших стандартів стосунків для всіх. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному вимірі.